Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Пам'ятаєте, я вам розказувала в своєму відео від 29 грудня про те, що мені снилась моя собачка в протигазі, а також про загрозу для ЧАЕС. І як ви бачите, цей прогноз вже відігрався, почав відігруватися. Була атака на Чорнобильську АЕС 20 січня. МАГАТЕ зафіксувало, що ЧАЕС втратила повністю зовнішнє живлення, на жаль, і там була досить таки критична ситуація. Я вам навіть рекомендувала робити народні засоби захисту від радіації. Кому цікаво, подивитись ті відео. В той же час наразі зараз повідомляється вже знову ж таки про загрозу хімічної атаки і пишуть, що Путін може застосувати хімічну зброю масового враження, якщо війна зайде в глухий кут. Я про це вам також говорила, про загрозу хімічного забруднення повітря у відео від 29 грудня, а також в багатьох своїх відео, подивіться в мене на каналі, постійно-постійно показувала загрозу хімічного враження. Давайте подивимося, чи буде Кремль масово застосовувати зброю масового ураження, хімічну, біологічну, на лінії зіткнення. Яка вірогідність застосування Кремлем такої зброї масово? Хоча він вже давно застосовував, але ось масово. Тут карта Світ, Жриця, сімка мечів і паж мечів. Дві карти, які говорять за повітря, і також дуже багато блакитного кольору. Якщо подивитися, дуже багато буде таких застосувань, але Росія не буде визнавати, що вона це робила. З-під тіжка, диверсійні групи і забруднення повітря тут, на жаль, показує. Паж мечів – це одна з найогидніших карт, яка робить все з-під тіжка. А тут ще й сімка мечів зі жрицею. Тобто втіхаря росіяни будуть це застосовувати і будуть говорити: я не я, хата не моя, що ви нам пред'являєте, ми взагалі захищаємось. Ось такий, на жаль, прогноз. Давайте подивимося Чорнобильську АЕС. Чи є загроза удару по ядерних відходах, по Чорнобильській АЕС, що піде радіація або хімічне забруднення? Давайте дивимось. Чорнобильська АЕС, чи є загроза?
Чи є загроза? П'ятірка жезлів, лицар жезлів, 8 пентаклів, 6 пентаклів. Знову ж таки будуть бити по розподілу, щоб ЧАЕС була без живлення. Атака буде, знову ж таки, це може бути 6-8 число, наприклад, 6-8 лютого. Так само це може бути період 6-8 днів, 6-8 тижнів, але в будь-якому випадку таро не календар. Тут конкретно показує атаку на ЧАЕС. Ось є лицар жезлів, готується, і це буде по розподілу. Чи буде хімічне радіаційне забруднення внаслідок атаки? Тут книга. Все буде приховуватись, навіть якщо буде сонце, лист і вершник. Безпосередньо тут забруднення не показало, прям хімії, радіації, так як був вибух на ЧАЕС. Але ось велика пожежа і будуть новини, що пішло якесь негативне ураження. Тут, на жаль, буде. І по конюшині, звісно, будуть загострюватися у кого алергічні реакції, у кого респіраторні хвороби. Тобто ураження по повітрю хімічне якесь, як мінімум, це може бути. Може бути і радіаційне, але це по конюшині, скоріше за все, не так, як був вибух на ЧАЕС, а в меншій, набагато меншій ступені. Будемо робити всі хонопонопону, читати практики, читати молитви для того, щоб взагалі цього не було. Але знайте, що Росія пакость готовить, в тому числі і на ЧАЕС. І нові удари, обстріли ЧАЕС, на жаль, будуть. Так само, як я вам і говорила, дуже в багатьох своїх відео розмови про мир, але мені показує удари по ЧАЕС. І, на жаль, це все підтверджується. Давайте подивимося, все-таки мені снилась моя собачка в протигазі. Чи може Росія вдарити хімічною зброєю по мирному населенню? Не по військових, там, де лінія зіткнення, а і тут перевертається диявол. А це дуже погано. Як в Сирії, наприклад, били хімічною зброєю по мирному населенню. Чи є загроза, що Росія вдарить по мирному населенню України хімічною зброєю? Не дай Бог, звісно. Тут сімка пентаклів, 10 кубків, королева жезлів, 8 кубків. Поки що Росія такий план Бере на далі, якщо вже взагалі Росія не досягне того, що вона хоче, то тоді застосує. А поки що Росія вичікує, і ось такий удар, можливо, попередили Росію, що якщо зробиш, то буде тобі дуже погано. Поки що вони від такого удару безпосередньо по мирному населенню, поки що вони як відходять. Але це вичікування, це не значить, що вони взагалі не вдарять, тому що все-таки королева жезлів з десяткою кубків тут є. І кубки – це все-таки щось про рідину, про якусь хімію, тому давайте подивимося. До речі, ось це відігрувалося як удари по хімічним підприємствам, там, де добрива виробляють, і йшло хімічне забруднення. Але я тут спитала саме про хімічні ракети. Давайте подивимося, чи вдарить Росія прям якоюсь хімією по мирному населенню тут серце. Букет, мені вже не подобається, гора і розвилка. Дивіться, гора і розвилка може говорити про такий удар. Але поки що Росія цей захід тиску ще не застосовує, тому що все-таки Україна – це не Сирія, Україну підтримує Європа, і ще є якісь важелі стримування для Росії, як вони не застосовують ядерну зброю, так само і щодо хімічного ураження мирного населення, вони також попереджені, що їм буде досить таки негативна відповідь за ці дії в Україні, тому що по повітрю воно ж не тільки в Україні буде, воно ж піде і по всій Європі, то очевидно, що там є якісь домовленості. Тому загроза така є. Чи можуть атакувати військових хімічною зброєю? Так, можуть. Для мирного населення також є загроза саме від удару по якихось хімічних підприємствах, або там, де добрива роблять, або щось таке. Але от саме, що ракетами з хімією, безпосередньо отруйними цими ракетами, мені зараз так ще не показує, але може бути і забруднення повітря внаслідок самих атак, тому що дуже багато пожеж, ось це паливо для шахедів, для ракет, воно ж все також отруйне. І якщо ви подивитесь, наскільки забруднене повітря, як я вам почала говорити, постійно показує забруднення повітря з 2025 року. Я робила прогноз, подивіться, де той прогноз практично повністю збувся. Ось так, немає чистого повітря в Україні, і чим далі обстріли, тим гірше, на жаль, ситуація.
Ось такий був прогноз щодо хімічних забруднень. Давайте далі також подивимось. Я вам говорила в своєму відео від 20 січня, що вода врівноважує вогонь, і ось є інформація, як зимовий шторм Ферн спричинив рекордні морози та сильні снігопади в Сполучених Штатах. Вже є й потерпілі, запроваджено надзвичайний стан, дуже великі проблеми в Техасі, Луїзіані, Міссісіпі, Алабамі, Джорджії, а також в Південній і Північній Кароліні. В Нью-Йорку вже є смерті серед мирного населення, є проблеми з електропостачанням і значні перебої в Південних Штатах найбільше. Ось я вам говорила, що вода врівноважує вогонь, я називала в тому числі Америку, і ось в Америці так само, там, де багато вогню, або той, хто дає багато вогню, буде і відповідь від природи різними катаклізмами, підтопленнями, морозами, снігопадами, штормами. Ось така ситуація. Також було в мене відео, де я вам говорила, що Америка бере на себе карму Росії як егрегор, коли робить все, щоб захистити Росію. Ось це прослідковується досить таки чітко. На жаль, ось така ситуація. Давайте подивимося, чи буде Дональд Трамп далі тиснути на Україну, щоб Україна капітулювала перед Росією фактично. Чи буде Трамп робити тиск на Зеленського, на Україну? Тут маг, сімка жезлів, справедливість і четвірка мечів. Я б не дивіться, тут далі маг, диявол і туз жезлів. Тобто Трамп вчиняє тиск, але на рівні того, як воно вже було. Тобто не глобально більше, але й без покращень для України. А, звісно, тут є маніпуляції, щоб підставити Україну, хоч Трамп вже премію миру й отримав, правдами і неправдами, як я вам говорила, він все одно не заспокоюється, він хоче далі жертвувати Україною раді своїх амбіцій, заради своїх планів фінансових і так далі. Також я робила прогноз для лівого берега Херсонщини. На жаль, він мене розчарував, показало не дуже приємні карти. Кому цікаво, подивитись те відео. І давайте всі, всі, всі робити практику все-таки хоопонопоно, щоб майбутнє виправлялось на краще, тому що люди вже озлоблені, зневірені, і не тільки ті, хто в окупації, а ті, хто на підконтрольній території України проживають, готові вже гризти один одного, замість того, щоб атакувати окупанта. Тому будьте, будьте добріші, щоб темрява, яка ось накрила нас через відключення світла, щоб вона не знищила все світло, яке є всередині кожного з нас, по крайній мірі має бути. Також я вам говорила щодо НПЗ і тіньового флоту Росії, і ось в США під час зустрічі з Україною в Абу-Дабі запропонували Росії енергетичне перемир'я. Це підтверджується прогноз, я вам говорила це у відео від 8 вересня 2025 року. Таким чином, США та Україна планують запропонувати Росії обмежене припинення вогню під час зустрічі в Абу-Дабі. Пропозиція передбачає припинення ударів по енергетиці України та атак на російські НПЗ. От я не розумію, мені одній не зрозуміло, чому вони припиняють у нас удари по енергетиці, а ми по їхнім НПЗ. Вони не б'ють по наших НПЗ, ми не б'ємо по їхнім НПЗ. Ах, ні, так наші НПЗ вже всі знищили, то давайте тепер, коли вже і нашу енергетику знищили, будемо їм пропонувати, ви не б'єте по нашій енергетиці, а ми по ваших НПЗ. Повинно бути так, ви не б'єте по нашій енергетиці, ми не б'ємо по вашій енергетиці. Немає дзеркальної відповіді, немає око за око, через це ось така ситуація, на жаль. І я вам говорила завжди відстоювати свої особисті кордони. Як в інтернеті багато хто що дуже різного пише, це все ілюзія безкарності, вищі сили бачать, що ви робите. Ви можете написати щось там, якийсь огидний коментар, а потім у вас стало щось через місяць або рік, і ви навіть не зв'яжете те, що ось це за той ваш огидний коментар. Ви думаєте, а що тут такого? Я ж тут просто черкнув своє гіменце залишив, а воно ні. Воно працює так, як та людина, якій ви це написали, це відчула. Тому я всім бажаю, щоб ваші коментарі на моєму каналі та й на інших каналах були такі ж чудові, як і ваше життя.
Ось що я вам хотіла сказати. Далі, на жаль, підтвердився мій таропрогноз щодо масованих обстрілів. Я вам записувала відео від 22 січня, попереджала, найближчі, найближчі дні буде обстріл, буде атака. І, на жаль, в ніч на 24 січня було випущено по Україні 21 ракету, 15 з яких збито, та 375 дронів, 357 з яких збито. Дуже Київщина постраждала, знову ж таки, і взагалі жахлива ніч чергова в Україні. Давайте подивимось. Сьогодні 25 січня, до речі, ще і день народження президента України. Чи будуть росіяни в найближчі дні знову ж таки атакувати жорстко, сильно Україну? Або якесь місто одне цілеспрямовано, наприклад, Кривий Ріг, як Зеленський з Кривого Рогу, ось так. Давайте дивимось безпосередньо, чи буде сильна жорстка атака найближчими днями, тиждень. Тут королева пентаклів, четвірка кубків, помірність і вісім жезлів. Дивіться, хотілося б сказати, що ні, але четвірка кубків, помірність – це буде атаки так, як атакували. Можливо, не прям масований обстріл по Україні, як деякі люблять сперечатись. Ой, обстріл не масований, так точково ударили, тушок вже не було. Пам'ятаєте це? А потім як вгатили, то тоді вже вам масований був обстріл чи ні. Ось тут, знову ж таки, буде атака, 8 жезлів летять ракети, там, де вода, там, де хімічна промисловість, і, скоріше за все, це знову ж таки може бути Київ, тому що тут архангел. І також може бути там, де щось пов'язано з паливом, резервуари з якоюсь хімічною речовиною, тепломережі. Тобто тут знову ж таки готується атака по ТЕЦ, по енергетиці, по складах з паливом, по якихось резервуарах, там, де якась може бути рідина, яка горить, або якась хімічна речовина, тобто по трубах також може бути, теплосітях. І тут, як варіант, може знову ж таки південь страждати. На півдні, на жаль, це можуть бути і Каби, Херсон, Миколаїв, і навіть Одеса, там воно вже долітає. Тому дуже б мені хотілося, щоб ситуація виправилась на краще. По помірності це все-таки карта алхімії, це там, де хімічна промисловість. Тому я думаю, що буде страждати індустріально-промислові міста. Це Кременчук, Кривий Ріг, Дніпро, Запоріжжя, всі оці області, Київ. Буде тут, на жаль, серйозний такий удар.
Будьте пильні. Давайте подивимось безпосередньо Кривий Ріг. Що тут покаже? Кривий Ріг. Прогноз для Кривого Рогу. Що покаже Кривий Ріг? Тут карта Суд, відлюдник, лицар кубків і сила. Кривий Ріг буде атакуватися енергетика, тепломережі, там, де якісь військові об'єкти. Тут все-таки енергетика, теплопостачання, енергетична інфраструктура, я б тут так більше до цього схилялася. Також може атакуватися лікарня якась важлива, або там, де близько є міст, вода, дамба, можливо, ну щось таке. І пов'язано з енергетикою також це, скоріше за все. Тут по суду може атакуватись лікарня або навчальний заклад. Щось таке. Хай краще майбутнє виправиться на краще. Ну, і якщо брати Кривий Ріг, то ви знаєте, що Зеленський з Кривого Рогу і саме близько до дати його дня народження може атакуватися це місто, як уже атакувалося ці дні, і може, на жаль, продовжитись ось такий подарунок від Путіна. Київ, Кривий Ріг, ось ці міста, звертайте досить таки увагу. Органи влади можуть атакуватися по суду також. Ось такий був прогноз. Дякую, хто дивиться мене. Хай у ваші домівки якнайшвидше прийде світло, тепло. Хай у вас все буде добре. Все одно ми переможемо. Правда буде за нами, за Україною.